Головне не залишить там. Ух ти. Ну таке. Що там? О, ні, ну це капець.
Це на окуня схоже.
Да, це.
Друзі, я радий вас вітати. Мене звати Віктор і ви на моєму каналі. І сьогодні вирушили ми з Андрюхою, можна сказати, на його точки. Запросив він мене на риболовлю на Голосіївський каскад озер. Дуже цікава локація, на жаль, для мене вона в новинку, але ніколи не пізно, так би мовити, пізнавати нові місця. Скажу вам чесно, риболовля непроста, особливо враховуючи те, що ми їхали за окунем. Це була наша цільова риба, було бажання от взяти з ультралайтами, насмикати окунців. Але в риболовлю втрутилася зовсім інша риба, на яку ми не розраховували. Але тим не менш це зробило риболовлю, я би сказав, унікальною. І як це все було, як це все відбувалося, ви побачите далі. Ну і якщо це відео здасться вам цікавим або корисним, закликаю вас лайкнути та підписатися на канал задля просування україномовного риболовного контенту. А ми будемо ловити. Тільки-но я перестрибнув коряшку і поворушив приманочкою на дні, так одразу ось цей красень, йоршик і підсів. Сьогодні в кадрі він буде ще не один раз, але от дійсно ось ця риба сьогодні неочікувано, але стала основною, не дивлячись на те, як би ми не продовжували шукати нашого окунця. Поки Андрюха обривався, дійсно в цій точці втратив досить багато приманок, мені якось нереально фартило, і я проходив ось цю коряшку повністю без всіляких перешкод і постійно діставав з-під неї рибку.
Я тоже нахожу тут какую-то фигню.
Это ж уже next level.
Да.
Причем цепу закрытым.
GoPro снимай видео.
А тут я забув затягнути фрикціон і просто подивіться, що мілкий окунець з ним творить.
Это у меня фрикцион.
Не дивлячись на те, що я сказав, що окунець дрібний, по міркам цього озера, як виявиться далі, це ще був дуже-дуже пристойний розмір.
Сразу за.
І клюнув в тій же точці, де пасуться наші йоржики. Ну, окунці теж полюбляють закоряжені місця.
Ну, если 10 рыбок я поймаю на камеру. О,
Не знаю, як у Андрюхи це виходило, але йому вдавалося уникати йоржів і виловлювати виключно окунців.
тебя не снимал.
Ось такий красунчик.
Такий Андрюшка вже окунець.
На дещо іншу тему він практикував таку кракозяброчку невеличку. І от на такі от силіконки, подібні до всіляких комашок, риба теж чудово відзивалася.
Що, Андрюха? Що скажеш? Клює. Ой. Или рисковано.
Не дивлячись на те, що зачепів в цьому озері дуже багато, я вирішую закинути прямо під самісіньке дерево. Це вже дещо інша точка, і тут я очікую зловити теж якусь рибку. Як тільки я змирився з йоржами, почали задовбувати силікончик мій бички.
Монстр бычок.
А от чесно, їх я взагалі не хотів ловити сьогодні. Я вважаю, взагалі, якщо їхати на бичка, то треба їхати на нього цілеспрямовано. А от в прилові він, взагалі не потрібен, тому цього малюка звільняємо і шукаємо більш якусь адекватну рибку.
Тихо.
Ех.
Тихо, тихо, тихо. Смотри. А? Капець. Не издевайся над бичками, да?
Напевно, я це відео вставляти не буду. Це щось
В маленьких этих маленьких чебурахах такі застібки малесенькі.
медленно.
А взагалі, що стосовно Голосієва, ось цього каскаду, я не пам'ятаю точно, зі скількох озер цей каскад складається, трьох чи чотирьох, напевне. Але тут взагалі от по окуню діє така фішечка, вона не притаманна іншим подібним озерам, але от саме тут окунь вмикається переважно на одному з оцих всіх озер. Тобто ми можемо проходити на трьох озерах, не отримати ні контакту, як в принципі і було в нас на цій риболовлі. Ми пройшли декілька точок, причому озера в основному розділяються просто стежечкою, такою дамбою. І на одному лише озері ми знайшли більш-менш такий кльов окунця в перебій з цим йоршом, який нас просто мучив. Але тим не менш на якусь дійсну роздачу ми не потрапили. Тому, знову ж таки, риболовля саме в цьому місці є дуже складною. І от ніколи не знаєш, на якому саме озері рибка буде клювати.
Перебросил?
Коли ми таки розібралися, на якому з озер рибка проявляє активність, ми обрали приблизно таку тактику. Обловлюємо підножну зону, максимум від себе кидаємо метрів на 10 і дуже багато переміщаємося. І окунця переважно ми вимучували саме дюймовими приманками. Не збільшувалися там до 1,5, до 2 дюймів, тому що розмір риби відповідний. От, до речі, саме ось це колупання під ногами, максимально такі проводочки на місці, дозволяли дійсно ретельно обловлювати кожну точку і отримувати з неї максимальну кількість риби.
Бичка, да, бичка багато.
І одна під берегом покльовка була така, схватила, що
Йорш?
Бич. Не, окунь. Да, это окунь.
Де?
Только що. Та підняв його, він відвалився. Думаю, він не сильно.
Взагалі хотів би поділитися одним спостереженням. Під час такого ціленапрямленого лову йорша на ультралайт фрикціон не обов'язково там розпускати так, як при лову ось таких мілких окунців.
Супер
У йорша губа дещо потовстіша, аніж у окуня, і тому і засікається він набагато краще. Це перевірено мною саме на оцій риболовлі. І, до речі, я не сказав, але найкраще сьогодні саме по йоршу виступила Хітомі від флагмана в кольорі моторне масло. Дуже класно себе показала ця приманка. Далі ще розповім чому.
Найдивнішим моментом сьогоднішньої риболовлі була певна ситуація. От, допустимо, йорш і окунець в перемішечку прокльовують на хітомі 1,1 дюйм. Цю приманку просував по ходу риболовлі я в неї опирався, бо мені було шкода рвати щось більш дороге при такому інтенсивному жорі риби. Андрюха, в свою чергу, кидав танту. Танту теж дюймову, але найсмішніше, що з цього всього риба обирала хітомі, хоча кольори максимально приближені, а в мене був більш темненький, у Андрюхи там карамельний, такий більш прозорий, з зеленою блискіткою, але це не сильно важливо. І на 5 риб спійманих на хітомі, дай Бог, щоб була одна рибка, йоршик там окунець, спійманий на танту. Ось цей момент мене дійсно здивував. Я ніколи не міг уявити, що максимально дві приближені приманки можуть показувати настільки різний результат. І до якого висновку я прийшов, що ось цей мінімальний перевіс в об'ємі хітомі, а вона насправді дещо більш об'ємна за танту, і подобався рибі. По-іншому я не можу це пояснити. Звісно, може бути ще припущення, що більш темний колір подобався рибі більше, але враховуючи, на які кольори я згодом ловив окунця вже на рачка, ну, я не знаю, чесно. Таких ситуацій зі мною до цього ніколи не траплялося, тому поділитися з вами теж було варто. Ще одна цікава ситуація сталася, коли я підійшов до ось такого затінку, просто роблю проводочку, вимотуюсь, і на вимотці окунь вилітає за приманкою, але, на жаль, промахується. І тут я роблю найгеніальнішу дію за сьогоднішню риболовлю, просто опускаю приманку в воду і починаю відвіз смикати. І цей же самий гігантський окунець хапає приманку, і я його виймаю. От дійсно, в цей момент я був настільки задоволений. Для багатьох точок дійсно такий розмір. Ну, це звичайний окунь, де інколи він навіть буде мілким, але саме в цьому озері це був дійсно гарний окунець. І те, як я його зловив, ну, я цей момент запам'ятаю ще надовго.
Тебе не сильно фрикціон відпущений?
Не, нормально.
Так.
А на цьому кадрі я дещо зайнявся крадійством риби, побачив, що у Сережі зійшов тут окунець чи йоршик, неважливо, і моментально закидаю в його точку, поки він поправляє приманочку, і це моментально дає результат.
Попробую його дати. Ще. Це вам не... О!
Ну, бачиш. Це этот зараза. Це може такий і відгриз.
Може бути. Вони жеруть як дурні.
Вже будуть поспокійніші.
Оце ірокези.
Взагалі я пробував різні варіанти подач, але коли підходиш тільки на точку, риба гіперактивна, працює як і вертикальна, так і горизонтальна подача, і причому на різних швидкостях.
Головне не залишить там. Ух ти. Ну таке, да. Ого. Це вже...
Зацініть просто, які розміри йоржів тут є, і я впевнений, що це далеко не найбільший. Ну я вам скажу, на Дніпрі взимку не завжди такий попадається, а тут в озері, та ще й на ультралайт, на спінінг тестом до 3 грамів, дуже приємно таких потягати. Взагалі, що стосовно йоржа, в мене з ним, так би мовити, своя історія. Взагалі, в моєму особистому риболовному досвіді це була одна з найперших риб, яку я зловив. Це було, ой, навіть не скажу в якому році, я тоді був геть малий, з татом ловили з льоду, і я за весь день зловив лише одну рибу. І це був саме йорж. А в Дніпрі він активізується дуже класно під зиму. Влітку він частенько трапляється людям на фідер, але на спінінг його цілеспрямовано ніхто не ловить. Ну, дуже складно насправді його знайти. І риба, не є достатньо вивченою в плані її повадок серед спінінгістів. Що стосовно озерного йоржа, на моєму досвіді, особливо, я його зустрічав в Києві, в Київській області, в місцевих озерах на стрітфішингу, риба дійсно вльотна, він трапляється от в основному біля якихось бетонних плит, таких кам'яних насипів, дуже часто тримається місточків, стоїть прямо під самими містками, і не сильно любить, так би мовити, відкриту воду. Завжди потребує якусь, певну аномалію, можна сказати. Але в цьому озері ситуація взагалі не типова, йоржа просто валом, він набагато активніший за окуня, І саме він і заважає інтенсивністю свого кльову нам полювати на цільову рибу, саме на окунця. Якщо захотіти, його можна за день налупити більше 50 штук, там, ну це я так кажу. І клює він, в принципі, на окуневі снасті, але все ж таки дещо до приманки більш вибагливий окунь, саме завдяки тому, що має більш таку здорову пащу, йому легше заковтувати 1,5 дюйми, там 2 дюйми, навіть мілкому. Цей же хлопець буде їсти тільки дюймові приманки, щось покрупніше він може спробувати взяти, але вряд чи він вам засічеться. Тому щось в районі 1, 1,2 дюйми саме на йоржа це те, що треба. Що стосовно вагів, я використовував 1 грам, більше або менше не бачу сенсу. Звісно, можна зменшитися, але йорж достатньо активний, тому грам мені дозволяє вийняти його саме з дальнячка. Звісно, от про дальнячок це кардинально протиречить тому, що я казав попередньо, що йорж тримається більше якихось берегових аномалій, але от на цьому озері він такий, він є всюди, і нам потрібно відповідно обловлювати всі локації, де він може знаходитися. Ближче до 10-ї години всі роз'їхалися, і ми з Андрюхою лишилися добивати цього окунця. Все ж таки питання саме по окуню лишилося нерозгадане, і у нас було бажання над цим ще попрацювати. А я вам скажу, риба, взагалі не планувала завершувати клювати. Звісно, за сьогодні натягали багато мілких йоршиків, всіх їх, звісно, що ж, ми відпускаємо, та як і окунців. Замучили вони нас трошки. Але найцікавіше ще буде попереду, адже ключик до окуня буде підібрано.
Вот.
Был тычок, нет?
Не, у тебя? О, был только что. Какая-то рыбка.
Ми продовжували переміщатися, але йоржів на точці як і було, так і лишалося дуже багато. І чим свіжіша точка, тим більше клювань цих ірокезів ми отримували. Але все ж таки десь ми мали б знайти і нашого окунця.
Вообще, если честно, смещался.
Был?
Ось ця бетонка нас, як риболовів, дуже зацікавила, хоча для риби тут ніякої особливої прив'язки не було, ну хіба що це був, так би мовити, кінець озера.
Только сказал, я бы смещался. Теперь точно
Але врешті-решт тут, окрім кількох йоржів, ми отримали нашу надію по окуню.
Я У меня были
Адже вже якось дуже довго він нам не попадався.
Ого!
Что там?
Какой-то монстр, блин.
А ну.
Так, теперь главное сделать смертельный номер. Водички поснимай его, что я не уверен, что сейчас на 0.
Дуже симпатичний окунець примостився прямо Андрюхі на сумку, і це дійсно була наша надія на те, що він зараз розклюється, що ми його знайдемо.
Даже это? Я потом обрежу. У меня вот так.
Ось такий от красень, один з найкрупніших сьогодні.
Но... Да.
Видно, що рибка дуже худорлява, а якби вона була більш від'їжджена, то набагато більшу вагу б він мав. Ну і звісно, що ж таких гарних окунців, особливо як для цієї водойми, треба повертати назад додому.
Таком.
Здесь, кстати, клюет, здесь вот ракушка перед берегом, там.
Ракушка?
Да, ну такая не ракушка, а такой непонятный просто.
Дичь какая-то.
Да, дичь какая-то, но то ли остатки бетона.
У.
Проте, як би ми не раділи, йорж нас продовжив переслідувати, і вже подекуди у нас почали опускатися руки, адже окунець такий, ну, дійсно вльотний, але все ж таки ключ і розгадка ще були попереду.
<laughs> Натал. Есть? Кто это? Ух ты шо.
Андрюха вже вдруге повертає мені віру в окуня, і переміщаючись на наступну точку, я вирішую змінити приманку, поставив ярачка, ось таку модельку AX Crow, але невеличкий, дюймовий. На цю приманку дуже класно клювало по весні, вирішував долю він певних рибалок, і на цій же водоймі він чудово зміг вмовити окунця.
О, вот это котел, похоже. О, да ладно. GoPro, снимай видео. Котел кинул.
Побачив я, як окунь виганяє малька на поверхню біля бетонки, і під деревцем ідеальна прив'язка, ідеальне місце, і я попадаю прямо в цю зграю, і моментально окунь зжирає рачка в товщі. Ну, це дійсно шикарний теж момент. Дуже швидко я зреагував і таки зміг приборкати цього смугастого красеня. Тому треба закріплювати результат. Свіжа точка, і моментально я вирішую покласти приманку під коряшку, яка мені дуже сподобалася в кутку, прям вздовж бетоночки, та ще й під деревце знову ж таки.
Вот кому-то, конечно, повезло.
Шикарне місце, щоб там стояв окунець.
Прикольно, что деды бибкаются про это. Там радуются окуню. Знаешь почему?
Почему?
Потому что ты головля пробовал жрать?
Я вообще... О, е, окунчик.
Что, на рака надо перед?
Угу.
Давай переснабжаемся. Далеко.
Ну туда надо закидывать. Блин, я люблю в такую фигню забросить. О.
Знаешь,
Що ж, окуня знайдено до нього, так би мовити, ключик, на що він клює, в якому місці, на яку проводку. Ще можна трішки покращити успіх, але загалом я дуже задоволений, як ми з Андрюхою спільними зусиллями прийшли до такого результату. Такі риболовлі дійсно багато чого варті.
Да, все-таки он должен быть бешеным, чтобы заглотнуть его еще и в толще. В толще у него пару попыток дается. О.
Ідеальний окунь для завершення риболовлі клюнув чітко з дна і так заковтнув, що аж довелося виймати його за допомогою інструментів.
Толще.
Але рибку звільнено і відпущено назад у водойму.
Кровь не пошла. Остальное я не...
Що можу сказати у висновку? Голосіївський каскад – це дійсно місце не для всіх. Ми його не вивчили навіть на 10%, я вважаю, тут ще є дуже-дуже багато роботи, але немає стільки часу. Тому що можу підбити в підсумку. Якщо ви хочете знайти окунця, треба багато переміщатися. Як між водоймами, так і на одній локації. Не клює окунь, йдемо, йдемо, йдемо. В принципі, окунець відповідає на будь-які невеличкого розміру приманочки. Ми використовували переважно дюймові.
Коли починав задовбувати йорж, якого тут знайти максимально просто, ми перемикалися на рачків. Посилання там, яку модель рачка я використовував, я залишу в описі, але це такий дюймовий пасивний рачок. Ну, точніше, його можна вести і активно, але це вже такі нюанси. Я його використовував саме як пасивку. Тому, я сподіваюся, ця риболовля вам принесла, як і мені, задоволення. Було дійсно над чим подумати, але в той же час і класно вийшло насолодитися природою, провести, відповідно, цей час в дуже класній компанії з Андрюхою. Йому велике дякую за цей виїзд. І далі буде ще. Зустрінемося з вами в наступних відео.